Наша Танюшка народилася тут, в цій хаті. Тут вона зробила перші кроки. Маленька, тендітна, світловолоса, блакитноока дівчинка, але з великим, повірте мені, люблячим серцем. Це велике серце патріота нашої України. Вона дуже любила свою Україну, свою землю, свій народ любила і дуже любила життя. Сміливість і патріотизм у неї було вже з дитинства. Особливо, що стосується сміливості, ви знаєте, ця дівчинка, малесенька така кнопочка, як ми казали на неї, зробила перші свої кроки у 9,5 місяців, всі маленької. І одне з найперших слів, які вона вимовила і які найчастіше вживала, це слово «сам». Я сам.